Маєш власну думку – божевільний. Перечиш партії – божевільний. Слухаєш західну музику – вердикт божевільний. А таких треба примусово лікувати. Сьогодні це звучить дико, та якихось п'ятдесят років тому Радянський Союз саме таким садистським методом душив вільнодумство. Відправляв до психушок всіх, хто не відповідав ідеалам совєтського чоловіка. Нині в український прокат вийшов художній фільм «Божевільні» про ось цю каральну психіатрію в Радянському Союзі. У цьому відео розповідаю цікаві факти про його створення, що таке каральна психіатрія і як совєти ламали життя людей, а також ділюся враженнями від стрічки. Скажу одразу, фільм обов'язковий до перегляду тим, хто потай ностальгує за ковбасою по три копійки. Тим, хто не застав життя в Радянському Союзі, буде пізнавально. Перш як почати, підпишіться на канал і поставте вподобайку цьому відео, це допоможе показати його більшій кількості людей. А якщо ви постійний глядач чи глядачка стрічки і раптом у вас є бажання підтримати канал гривнею, то тепер у мене є сторінка на Патреоні. Буду дуже вдячна за підписку і підтримку. Посилання додам під відео. Дякую, і ми починаємо. Події фільму розгортаються у сімдесяті роки в Києві. Імпульсивний бунтівник Андрій Довженко – біла ворона серед сірої радянщини. Він має довге волосся, носить шкірянку і фанатіє від західної рок-музики, яку слухати заборонено. За дрібне хуліганство радянська каральна машина запроторює Андрія до психлікарні. Хлопець опиняється в самісінькому пеклі і з'ясовує, що поруч із ним далеко не психічно хворі, а люди, обвинувачені за статтею «Антирадянська діяльність». Їм усім, як і Андрію, поставили вигаданий діагноз «млявоплинна шизофренія». Врешті Андрій постає перед вибором змиритись з системою і співпрацювати з ка де бе, щоб повернутися до своєї сім'ї, або ж боротись і розповісти світу правду про дисидентів, яких катують у спецзакладах. У фільмі «Божевільні» зібрався справді топовий акторський склад. Ірма Вітовська, Наталія Бабенко, Анастасія Пустовіт, Остап Ступка, Сергій Калантай, Віталій Салій, Віктор Жданов. Головну роль бунтівника Андрія втілив на екрані актор театру на Подолі Костянтин Темляк. Режисер фільму Денис Тарасов. Для нього це перший повнометражний фільм. Раніше він знімав серіали і, забігаючи наперед, скажу, що, на щастя, притаманна телевізійним проєктам пластмасовість у це кіно не перекочувала.
Робота над стрічкою тривала понад три роки. На етапі написання сценарію автори працювали з архівами та залучали консультантів. Допомагав відтворити події максимально наближено до реальності відомий лікар-психіатр, колишній політв'язень та дисидент Семен Глузман. Його у сімдесятих роках тоталітарна машина засудила на десять років таборів за те, що він провів незалежну експертизу і наперекір офіційній визнав генерала та правозахисника Петра Григоренка психічно здоровим. Головною локацією зйомок стала психіатрична лікарня імені Павлова в Києві, а у масових сценах знімалися справжні пацієнти лікарні, які грають у місцевому театрі. Так, у психіатричній лікарні є свій театр, у якому грають пацієнти закладу. Також фільмували у будинку Українського радіо та в Українському домі. Зйомки завершились влітку двадцять першого року, а от постпродакшн робили вже під час повномасштабної війни. Не обійшлось без виробничих травм. Під час зйомок однієї зі сцен актору Костянтину Темляку по-справжньому зламали ніс. Божевільних високо оцінила закордонна аудиторія та критики. У Варшаві він отримав приз глядацьких симпатій, а на кінофестивалі у Монреалі Денис Тарасов здобув нагороду «Кращий режисер», а виконавець головної ролі Костянтин Темляк – кращий актор. Перш як говорити про враження від фільму, варто зазирнути в історію, що відбувалось у минулому столітті в психв'язницях та що ховається за словами «каральна психіатрія». Каральна психіатрія в ес ер ес ер зародилась наприкінці п'ятдесятих років. Незручних активних інтелектуалів спецслужби не відправляли до в'язниці, а запроторювали на примусове лікування. Так боролись з вільнодумством. Тим, хто йшов врозріз з партією, ставили діагноз мляво-плинна шизофренія. Це розмите визначення не мало конкретних симптомів, що дозволяло застосовувати його до будь-кого. Якщо діагноз був вигаданий, то лікування справжнім. Точніше, це було садистське нищення особистості. У психушках пацієнтів накачували сильними препаратами і застосовували тортури. Робили все, аби зруйнувати людину зсередини. Потрапити у спецзаклад вважалось найгіршим з варіантів, адже ув'язнення чи заслання мали кінцевий термін, а шанс повернутися з примусового лікування зводився до мінімуму. Його терміну не визначали. Також людина з діагнозом фактично була позбавлена захисту в суді, а якщо щастило вийти із спецзакладу, отримувала клеймо недієздатності. На території України така лікарня існувала у тодішньому Дніпропетровську, нині Дніпрі. Через неї пройшли математик і публіцист Леонід Плющ, лікар Микола Плахотнюк, політичний і громадський діяч Анатолій Лупиніс. Математик і кібернетик Леонід Плющ, крім основної діяльності, брав активну участь у правозахисному русі. За це був звільнений з роботи, а згодом запроторений до Дніпропетровської психлікарні. Там пробув з сімдесят третього по сімдесят шостий роки. Вийти на волю йому вдалося завдяки тиску міжнародної спільноти. Його звільнення вимагав Міжнародний конгрес математиків, а в Парижі науковці навіть мітингували з вимогою звільнити Плюща. До цього закликали й комуністичні партії Франції, Британії та Італії. Врешті Леоніда Плюща вдалося вирвати з лап совка, математик емігрував до Франції, де видав автобіографічну книгу «У карнавалі історії». У ній Плющ детально розповів про методи знущання і знищення особистості в психтюрмі. Ось деякі його спогади. Пацієнтів було більше, ніж ліжок, тому два ліжка зсовували, щоб покласти три людини. У туалет в'язнів водили строєм і по графіку. Санітари лупцювали пацієнтів, серед них було багато кримінальників. Здорових людей накачували нейролептиками, щоб ті втрачали інтерес до інтелектуальної роботи, сім'ї та й взагалі до життя. Після трьох років катувань Леоніду Плющу вдалося зберегти ясний розум і цілком очікувано у Франції його визнали здоровим. А тепер про сам фільм і його сильні сторони. Творці доклали зусиль, щоб достовірно передати атмосферу спецзакладів і затхлий дух часу. Бліді коридори, спецодяг, медичне обладнання і прокурені кабінети – все це має автентичний вигляд і викликає довіру. Те ж стосується і акторської гри. Більшість персонажів настільки реалістичні, що не виникає й грама сумнівів до їх слів чи вчинків. Віталій Салій до жаху правдоподібно зіграв садиста-санітара. Він харизматичний і холоднокровний маньяк, який у здоровій реальності мав би бути пацієнтом психушки. Але натомість знущається з безправних в'язнів. Ірма Вітовська у ролі загадкової, на перший погляд, байдужої завідувачки відділення зуміла протягом фільму викликати полярні емоції. Її гра, як завжди, майстерна. Чого, на жаль, не скажу про Остапа Ступку у ролі головного лікаря. Це єдиний крінжовий персонаж у фільмі, якого неможливо сприймати серйозно. І незрозуміло, хто в цьому винен. Режисер, який змусив Ступку так перегравати, сам Ступка, який вирішив продемонструвати театральщину, чи сценаристи, що його персонажа таким написали.
Та, на щастя, сцен із головлікарем було мало і на загальні враження цей перформанс не вплинув. Костянтин Темляк – чудовий актор, втілив на екрані зібраний образ людей, які в темні гнилі часи зуміли зберегти себе, лишились вірними переконанням і не прогнулись. З імпульсивного, трохи легковажного мрійника він поступово трансформувався у сміливого борця за справедливість. І він за неї бореться в умовах, коли ну, майже нереально перемогти. Такі герої викликають повагу. Окремо, можна сказати, навіть центральне місце у сюжеті займають методи лікування в радянських спецзакладах. І до цієї теми творці стрічки поставились серйозно. Усе, що глядач побачить на екрані, коїлось за зачиненими дверима насправді. В'язнів закутували у мокрі простині і клали на батареї, а коли ті висихали, тіло стискало аж до пошкодження внутрішніх органів. Препарат галоперидол викликав надмірну рухливість та опухлість тіла. Деякі сюжетні ходи у фільмі на межі фантастики, і у такий розвиток подій складно повірити. Але в ті часи люди дійсно йшли на страшні ризики, щоб надати розголосу злочинам Радянського Союзу. Підпілля діяло не так явно і голосно, як це показано у фільмі, але воно існувало, бо ж врешті Захід дізнався про вигадані діагнози в ес ер ес ер. Автори створили прототипів кожного суспільного прошарку, пристосуванців, які йшли на угоду із совістю заради посад і матеріальних благ, гвинтиків системи, які з часом набирались сміливості і переходили на бік світла, маргіналів, які бездумно виконували накази і отримували задоволення від своєї безкарної маленької влади. Фільм працює і викликає емоцію, але мені не вистачило об'єму. Сценаристи надто детально розжували історію, щоб у глядача не виникнуло жодного питання до подій. Головний герой Андрій прямим текстом говорить своєму тестю-психіатру, що той сраколис і робить все заради посади. Ніби це не зрозуміло з його дій. Один з пацієнтів лікарні після катувань препаратами теж прямим текстом говорить щось типу «Мої думки плутаються, не можу зосередитися, можу думати тільки про самогубство, здається, мене зламали». Стан людини після так званих лікувальних процедур можна було б якось розповісти картинкою, а не за допомогою діалогу. Так, препарати і катування дійсно позбавляли людей будь-яких почуттів, і вони відчували страшну знесилу. І це хотілося б побачити, а не почути. Та якщо закрити очі на такі дрібниці, то стрічка вийшла динамічною і справді цікавою. Після неї не виникає питань, чому все так, а не інакше. Не доводиться здогадуватися і щось додумувати, все ж занадто очевидно. Тому як інструмент просвітницький, особливо на закордонну аудиторію, цей фільм працює відмінно.
І головне, попри складну тематику, він не занурює глядача у непросвітне депресивне минуле. Творцям вдалося зробити захопливий, життєствердний екшен. Дякую за перегляд. Якщо ви вже дивилися «Божевільних», діліться враженнями в коментарях, а якщо ще не бачили, то обов'язково сходіть на нього в кіно, поки ще йде в прокаті. Якщо ви вперше на каналі, підпишіться і поставте дзвіночок, тут буде ще багато цікавого про кіно. А ще можете стати спонсором каналу. Посилання на Patreon додам в описі. Побачимось у наступному відео.